Про події війни говорить СтратКом.
Ракета, якою Росія вдарила по місту Дніпро двадцять першого листопада, виявилася експериментальною розробкою. Російський диктатор Путін стверджує, що йдеться про ракету під назвою «Орешник». За повідомленням Білого дому, російська балістична ракета середньої дальності, якою атакували Дніпро, була розроблена на базі міжконтинентальної ракети ер ес двадцять шість «Рубеж». В той же час в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України припускають, що держава-агресор завдала удару, застосувавши балістичну ракету, ймовірно, зі складу ракетного комплексу «Кедр». Ударом балістичною ракетою по Дніпру кремлівський диктатор зробив уже другий за цей рік крок до розширення війни. Першим було залучення до бойових дій військових Північної Кореї. Про це написав президент України Володимир Зеленський. Ця балістична ракета проти України є черговим доказом, що миру Росія точно не хоче. І Путін бреше, коли каже, що нібито застосування Україною далекобійної зброї стало якимось новим нашим кроком. Ми вже не вперше застосовуємо цю зброю і маємо на це повне право згідно норм міжнародного права. Наше право на самооборону таке ж, як і будь-якої іншої нації. І коли російські ракети б'ють по наших містах, коли щоночі Україну атакують іранські шахеди, коли в нас на кордоні розгорнуто контингент із Північної Кореї, Путін не тільки робить війну довшою, він просто щоразу плює в обличчя тим у світі, хто справді хоче відновлення миру, впевнений глава держави. Сполучені Штати Америки були попередньо оповіщені перед запуском ракети. Це сталося за тридцять хвилин до запуску, розповіла на брифінгу речниця Пентагону Сабріна Сінг.
Я можу підтвердити, що Росія дійсно запустила експериментальну балістичну ракету середньої дальності.
I R B M was based on Russia's R S twenty-six Rubezh intercontinental ballistic missile model.
Ця балістична ракета була створена на основі російської міжконтинентальної балістичної ракети «Рубеж». Що стосується повідомлень Сполученим Штатам, то США були попередньо повідомлені незадовго до запуску через канали зменшення ядерного ризику.
Um, in terms of uh, notifications to the United States, the United States was pre-notified briefly through nuclear risk reduction channels in new um, type of lethal capability that was deployed on the battlefield.
Це був новий тип летального потенціалу, який застосовувався на полі бою. Це, безумовно, викликає у нас занепокоєння.
Um, so that's certainly of concern to us.
Однак ми не бачили жодних коригувань у російських ядерних силах, і ми не коригували наші ядерні сили у відповідь.
Um, seen any adjustments to U S nuclear posture, and we have um, our nuclear
У свою чергу речниця Білого дому Карін Жан-П'єр підтвердила інформацію, що США повідомили Україну і союзників про майбутній запуск Росією ракети середньої дальності, зазначивши, що США не бачать ознак підготовки Р Ф до застосування ядерної зброї в Україні. При цьому, заявила Карін Жан-П'єр, адміністрація діючого президента США на тлі атаки Росії балістичною ракетою не збирається припиняти поставки військової допомоги, а продовжить виділяти Україні нові пакети зброї і працювати над прискоренням їхньої доставки. Зокрема, мова йде про додаткові ракети для посилення протиповітряної оборони.
Протягом минулої доби на фронті відбулося сто дев'яносто бойових зіткнень. На Харківському напрямку ворог десять разів проводив наступальні та штурмові дії в районі Стариці, Вовчанська та Глибокого. Кількість бойових зіткнень за добу на Куп'янському напрямку досягла вісімнадцяти. На Лиманському напрямку наші війська зупинили шістнадцять атак противника. На Оріхівському напрямку ворожі підрозділи один раз намагались просунутись в районі П'ятихаток. На Придніпровському напрямку наші воїни п'ять разів відбивали атаки російських загарбників на позиції українського війська. На найгарячіших напрямках ситуація наступна.
На Покровському напрямку Сили оборони України відбили сорок вісім атак російських окупантів у районах населених пунктів Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Петрівка, Чумацьке та Пустинка. На Курахівському напрямку українські воїни відбили тридцять одну атаку російських окупантів в районах Берестків, Сонцівки, Зорі, Курахового, Дальнього, Катеринівки та Антонівки.
Сили оборони України продовжують ведення операції на Курському напрямку, де противник за минулу добу завдав п'ятнадцять авіаударів, застосувавши двадцять дві керовані авіабомби. Також наші оборонці відбили двадцять дев'ять атак загарбників. Загалом минулої доби втрати російських окупантів склали тисяча п'ятдесят осіб. Крім того, українські воїни знешкодили один танк, тринадцять бойових броньованих машин, п'ять артилерійських систем. Заступник начальника штабу оборони Великої Британії Роб МакГовен заявив, що британські війська будуть готові воювати із російською армією, якщо Володимир Путін вирішить вдертися на територію східноєвропейської країни, яка є членом НАТО. Як повідомляє Політіка, про це генерал-лейтенант заявив на засіданні Комітету з питань оборони Палати громад. Відповідаючи на запитання, скільки британських бригад може дістатися до східного флангу НАТО у разі значної ескалації з боку Росії, МакГовен сказав, якби британську армію попросили воювати сьогодні, вона б воювала сьогодні. Ніхто не повинен мати ілюзії. Якщо росіяни вторгнуться у Східну Європу сьогодні вночі, то ми зустрінемо їх у цій битві, сказав генерал-лейтенант. Як відомо, правила колективної оборони НАТО передбачають, що напад на одного члена Альянсу розглядатиметься як напад на всіх його членів. Ізраїль готовий заплатити палестинцям по п'ять мільйонів доларів за кожного заручника, звільненого з рук палестинського руху «Хамас». Про це заявив прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху під час поїздки в сектор Гази. «Вибір у ваших руках, але результат буде той самий. Ми повернемо всіх додому», цитує ізраїльського прем'єра видання Times of Israel. Нагадаємо, сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року бойовики руху «Хамас» вдерлися на територію Ізраїлю із сектору Гази, узявши під контроль кілька населених пунктів у прикордонній зоні та захопивши заручників. Пізніше «Хамас» заявляв, що тримав у заручниках щонайменше двісті двадцять дві людини. Згодом відбулися кілька обмінів. Нині у полоні «Хамасу» перебуває близько ста тридцяти заручників.
Заява Біньяміна Нетаньяху співпала з оголошенням ордеру на його арешт. Ордер видав Міжнародний кримінальний суд, який постановив арештувати не тільки прем'єр-міністра, але й колишнього міністра оборони Ізраїлю Йоава Галанта. Їх звинувачують у злочинах проти людяності та воєнних злочинах у секторі Гази. У ем ка ес заявили, що є підстави вважати, що вони навмисно і свідомо позбавили громадянське населення Гази предметів, необхідних для виживання – їжі, води, ліків та медичного приладдя, а також палива та електрики. Також ем ка ес оголосив, що видав ордер на арешт лідера військового крила Хамасу Мухаммеда Діаба Ібрагіма Аль-Масрі, відомого як Мухаммед Дейф, про загибель якого Цагал оголосив влітку. Видача ем ка ес ордерів на арешт ізраїльських лідерів викликає обурення. Дозвольте мені ще раз чітко заявити, щоб не мав на увазі ем ка ес, немає ніякої рівнозначності, жодної, між Ізраїлем і Хамасом, прокоментував рішення Міжнародного кримінального суду президент США Джо Байден.
Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.